Арт-спадщина пропонує дізнатись, що відомо про Борисоглібський собор та які таємниці приховує древній Чернігівський храм, перша писемна згадка про який з'явилася 900 років тому.
На жаль, точної згадки в літописі про будівництво собору не знайдено. Але існує такий давньоукраїнський літературний твір, який має назву «Слово про князів», датований XII столітті. І саме автор цього твору закликає князів до єднання. Саме як зразком для подражання він змальовує постать чернігівського князя Давида Святославича.
Онук Ярослава Мудрого Давид Святославич й був будівничим храму, освяченого на честь святих Бориса та Гліба.
Як відомо, це були сини князя Володимира Хрестителя, які загинули під час міжусобиць після смерті Володимира Великого. І вони були канонізовані православною церквою як князі-страстотерпці.
Чернігівський храм вважається одним з перших побудованих на теренах Русі України.
На сьогоднішній день в Україні зберіглося всього 19 пам'яток архітектури 11-го, початку 13 століття. І серед них третина цих пам'яток збережена саме в Чернігові. Гідне місце серед них займає і наш Борисоглібський собор, пам'ятка архітектури початку 12 століття.
Архітектура нашого собору унікальна тим, що тут поєдналися різні традиції та стилі.
Це був перший храм, зведений на Русі з використанням традицій візантійської хрестовокупольної архітектури, яка з'явилася на Русі після впровадження християнства, і саме в такому стилі будувалися перші храми. І ось ця архітектура поєднується з романським стилем, який панував вже в Західній Європі. І саме в Чернігові ці традиції були об'єднані. Було зведено перший шестистовпний закомарний храм, який згодом буде будуватися в інших князівствах Русі.
До сьогодні дослідників непокоїть питання, чиї ж майстри будували Борисоглібський собор – західноєвропейські чи чернігівські?
Майстри, по-перше, запроваджують нову техніку мурування стін. Це була вже рівна шарова порядова кладка. Дуже високоякісну цеглу використовували місцевого виробництва, якісний розчин. Саме тому вже стільки років існує ця споруда. Тут використовувалися внутрішньостінні ходи. От якраз зараз ми з вами піднялися По сходам, які зроблені не ззовні, ні в якійсь прибудові, як це було в ранніх спорудах, зокрема в Спасо-Преображенському соборі, а ми пройшли в товщині західної стіни, і оцей конструктивний елемент також вперше було застосовано саме в Чернігові. Справжнім таким шедевром кам'яного різьблення є унікальні капітелі Борисоглібського собору, які прикрашали фасади пам'ятки. Можна побачити оригінали всередині собору, в його інтер'єрі. Вони виконані на дуже високому рівні мистецькому і лише в трьох князівствах Русі – Галицькому, Чернігівському та Володимиро-Суздальському – саме застосовували деталі з різьбленого каміння, але, як вважають дослідники, саме чернігівське різьблення було найбільш довершеним.
Сама архітектура собору цікава, але є ще унікальні пам'ятки. За сприяння гетьмана Івана Мазепи були зроблені срібні царські врата Борисоглібського собору. Це унікальна пам'ятка ювелірного мистецтва. І от дослідники, мистецтвознавці вважають, що сам твір то робився у Німеччині, у місті Аугсбург, ювелірним майстром Пилипом Якобом Денветом, але малюнок, за яким робився твір, могли зробити українські гравери Леонтій Тарасевич.
Протягом століть собор був усипальницею, православним монастирем і домініканським костьолом. За часів радянської влади складом засолзаводу, музейним фондосховищем.
Вдалося знайти документи про те, що в 1921 році в Чернігові, в Борисоглібському соборі була створена релігійна громада Української автокефальної православної церкви, і 1 жовтня 1921 року відбулося перше богослужіння українською мовою у Борисоглібському соборі. І загалом ця громада проіснувала 3 роки в Борисоглібському соборі. Потім, на жаль, радянська влада припинила її діяльність. І за цей час тут відбувалося багато богослужінь, відбувалося чудові співи народного хору.
Тривалий час пам'ятка була зачинена.
Після завершення реставраційних робіт собор був переданий в 1967 році до складу Чернігівського державного архітектурно-історичного заповідника.
З початком активних бойових дій у лютому-березні 22-го храм-музей не працював, а найбільш цінні предмети співробітники сховали у безпечні місця. Цього літа Борисоглібський собор поновив прийом відвідувачів. Про його давню та цікаву історію розповідає нова фотоекспозиція. На культурну спадщину можна подивитися й очима сучасників. Першою кам'яною спорудою в місті є Спасо-Преображенський собор, який майже цілком зберігся до нашого часу.
Будівництво Спасо-Преображенського собору в Чернігові – це було щось колосальне і дивовижне, оскільки місто було повністю дерев'яне.
Храм заклав в XI столітті перший літописний чернігівський князь Мстислав Хоробрий.
Вважають, що почали будувати десь 1033-34 рік, бо на 1036 він уже був висотою 4 метри. Після смерті Мстислава Хороброго Чернігівське князівство переходить до Ярослава Мудрого. А Ярослав Мудрий в цей час будує Софію Київську. І йому, можливо, не було коли будувати Чернігівський храм, тому син Ярослава Мудрого Святослав добудував Спаський собор. Тому сказати точно, скільки він будувався, невідомо. Будували собори майстри, можливо, з Малої Азії, можливо, з Північного Закавказзя, але це достеменно точно відомо, що це були іноземні майстри.
Древні чернігівські зодчі тоді ще не вміли будувати муровані споруди, тільки вчилися використовувати будівельні матеріали.
Це була червона і біла глина опалені. Вони вчаться робити цем'янковий розчин на основі вапна і подробленої плінфи. Так само привозиться каміння, це є камінь-пісковик, і викладається собор технікою мішаної кладки, і тут додається ще техніка з утопленим рядом. І завдяки цим технікам дуже красиві фасади, вийшли вони такі мальовничі, живі, із різними орнаментами. В соборі поєднано навіть декілька систем. Тут є і візантійське планування, де в основі хрестовокупольна система, і елементи романської базиліки. А так вийшло, можливо, через те, що собор будувався в два етапи. Перший етап, коли будували за часів Мстислава Хороброго, а другий період, коли вже добудовував його син Ярослава Мудрого Святослав Ярославович.
Протоієрей Петро Смирнов в книзі «День в Чернігові» назвав Спаський дивовижно стрункою будівлею, увінчаною п'ятьма куполами.
Спаський собор, він є унікальний в тому, що стіни його ніколи не перекладалися.
Висота храму від підлоги до низу склепіння центральної бані 30 метрів, ширина 22 метри, довжина з апсидами складає 35 метрів. Внутрішній простір поділений на три окремі поздовжні частини і нагадує інтер'єр базиліки.
Спаський собор пережив лише руйнування, пошкодження 1750 рік. Це була пожежа, яка сталася на території Чернігівської фортеці. Тоді загорілась купола Спаського собору, і пожежа перенеслась всередину, тому було знищено внутрішній інтер'єр. А стіни залишились, це стіни XI століття. І от в ході ремонтів, реставрації було дещо змінено в архітектурі собору. Це було надбудовано шпиль над північно-західною вежею князівською і збудовано симетричну вежу з південно-західного боку на місці каплички. В 19 столітті було добудовано тамбури до західного, південного і північного входів. Ну і в 19 столітті згадують, що стіни храму було оштукатурено.
Князівська вежа собору відігравала роль сонячного годинника. Це допомагало священнику визначити час початку богослужіння.
На думку художника Георгія Петраша, він працював в день літнього рівнодення, яке починається з 21 червня. Можливо, його і сьогодні, в наші дні, можна побачити, якщо прослідкувати, куди попадатимуть сонячні промінчики. Він вказує про три сузір'я. Це рака у вигляді літери У, там є овна в літера В і тельця в W.
Собор будувався на міцному широкому фундаменті, заглибленому в ґрунт майже на 3 метри.
Ми знаємо, що під сподом Спаського собору поховані 7 князів і 1 митрополит Константин. Тому, можливо, собор не хоче відкривати ці таємниці через те, що археологічні роботи у храмі не дали таких великих вагомих результатів. Навіть в наші часи сканування не показують, де саме ці князівські крипти. Чи вони надто глибоко, чи, можливо, вони в інших місцях.
Будинок Чернігівського колегіуму – це була центральна, можна сказати, але тільки частина величезного монастирського комплексу, кафедрального Борисоглібського монастиря, де жили чернігівські архієпіскопи.
Був задум чернігівського архієпіскопа Максимовича, щоб побудувати таку, можна сказати, престижну монастирську трапезну із дуже високою і міцною величною дзвіницею.
Основою будинку колегіуму, заснованого у 1700 році, стали дзвіниця заввишки 40 метрів, до речі, в ній знаходилось більше 10 дзвонів, та прибудована монастирська трапезна.
Трапезна ще мала церкву у східній частині у вівтарні всіх святих, але два куполи цієї церкви не збереглися. Про те, що коли саме був побудований оцей будинок Чернігівського колегіуму, відомо із закладної дошки гетьмана Івана Степановича Мазепи, яка знаходилася при вході у дзвіницю. Це єдина уціліла закладна дошка з гербом Мазепи, це надзвичайно унікальний експонат. Існує дуже цікава легенда про те, що коли рили котлован фундамента цієї дзвіниці, до 5 метрів глибини це був фундамент, знайшли начебто срібного ідола. І за розпорядженням гетьмана Мазепи із цього ідола були зроблені царські срібні ворота Борисоглібського собору. Основа цієї дзвіниці представляє собою могутній четверик, там дуже товсті стіни, до 3 метрів товщини в основі цієї дзвіниці. Стіни настільки товсті, що там всередині стін є внутрістінні ходи. Під цим приміщенням будинку Чернігівського колегіуму є величезні підвали на перший поверх і на другий. Ці підвали перед війною і навіть уже і після війни використовувались як бомбосховище. На початку ХХ століття за губернатора Анастасєва туди був прибудований такий невеличкий ганок в такому псевдоросійському стилі. Там була іконна лавка.
Декоративне оформлення будівлі в стилі бароко є надзвичайно багате. Особливо цікавий південний фасад, звернений до Борисоглібського собору. Північний, який прилягав до фортечних споруд, виглядав більш скромно.
Фасади дзвіниці були прикрашені двома керамічними іконами, вони зараз прикрашені, Спас Нерукотворний і Богородиця з немовлям. І такі ж дві ікони керамічні, зараз вони просто забілені, колись вони були різнокольорові, такі ж дві ікони знаходилися всередині цієї церкви, аж на самому верхньому ярусі. Зараз одна із них збереглася, інша втрачена.
У підніжжі, в цокольній частині, знаходиться гробниця. Цікава. От вона виконана із вапняка в такому бароковому стилі. На тильній стороні такий картуш з вензелем. На торцевій стороні там напис, що 1768 року в день мученика Феодула, святого Феодула, представився раб Божий Григорій Єнька. Григорій Єнько належав до найбагатшої купецької родини в Чернігові.
У роки Другої світової війни будівля була значно пошкоджена. Після реставрації майже всю пам'ятку доби Відродження і бароко в Україні було відновлено в первісних формах.
Одним із найдавніших монастирів України є Єлецький Успенський монастир у Чернігові. Це монастир, з яким пов'язані імена гетьманів, полковників, це були відомі церковні діячі. Це монастир, з яким пов'язано багато легенд, і монастир, який в минулому столітті став кінозіркою.
Історія заснування монастиря починається з легенди. Ніби 3 лютого 1060 року чернігівці йшли через Єлецьку гору і на гілці ялини побачили ікону Божої Матері, від якої йшло сіяння. Про це чудо сповістили чернігівському князю Святославу Ярославовичу. Той наказав на цьому місці збудувати Успенський собор.
Між науковцями немає одностайної точки зору, коли було збудовано мурований Успенський собор. Найімовірніше, що це друга половина саме 12 століття. Для того часу це була грандіозна архітектурна споруда висотою 25 метрів, і писали, що його було видно не тільки з будь-якого кінця міста Чернігова, а навіть із навколишніх сіл.
В архіві Чернігівської області серед документів, пов'язаних з монастирем, зберігається старовинна книга протоієрея Петра Смирнова «День в Чернігові», де він виклав свої спогади і враження про релігійні споруди. Ближче до міста інша гора, на якій височить Єлецький Успенський Богородичний монастир, де перебуває вікарний єпископ. Отже, дві святі обителі охороняють місто зі сторони, де воно було особливо доступне для нападу ворога. Далі автор зазначає, що монастир пов'язаний з преподобним Антонієм Печерським. За переказами, ніби першу печеру родоначальник печерного чернецтва на Русі вирив тут.
Повністю майже зберіглася архітектура від фундаментів до куполів.
І первісно собор був однобанним з елементами романської архітектури. І братом-близнюком Успенського собору є Борисоглібський собор на Валу, якому цього року святкували 900 років. Тут висока будівельна техніка, із дуже якісного будівельного матеріалу збудований собор, і відчувається майстерність зодчих.
Діючий монастир був до 1909 року, до приходу більшовиків. Монастирські споруди за часи радянської влади використовувалися як концтабір. Фашисти облаштували в соборі конюшню, а після війни тут розміщувались філармонія, театр. У 1966 році територія монастиря перетворилася навіть на знімальний майданчик фільму жахів «Вій».
Це на початку фільму знято Успенський собор, саме та частина, де усипальниця Якова Лизогуба, коли виходять студенти на перерву, ну і найголовніше кадр – це коли вибігають студенти з центральної брами дзвіниці Єлецького монастиря на вакації, на канікули. А в Седневі там знімали кадри, коли паночка літала в церкві, але насправді цього Седнівської церкви у фільмі немає. Там дуже погані кадри вийшли, то те все переснімали на студії.
Територія Єлецького Успенського монастиря обнесена мурованою огорожею довжиною майже 1 кілометр. Всередині знаходяться будівлі різних століть. Дзвіниця заввишки 36 метрів, яка була найвищою спорудою у Чернігові. Усипальниця чернігівського полковника Якова Лизогуба. Збереглися також залишки мурованих стін колишньої Петропавлівської церкви 17 століття та храм Петра і Павла.
Історія Єлецького Успенського монастиря є дуже давньою і дуже інформативною. Є і перша сторінка монастиря, є і друга сторінка, і третя. І для того, щоб це все дізнатися, почути усі ці дрібнички про особистості, які творили долю монастиря, варто, можливо, відвідати територію монастиря разом з екскурсоводом, де ви не тільки почуєте цікаву історію, а ще й полюбуєтесь гарно відреставрованими архітектурними пам'ятками, тією красою, яка буяє там від ранньої весни до пізньої осені, а взимку там своя краса.
Чернігів славиться своїми чудовими стародавніми пам'ятками. Кожного, хто прямує до нашого міста-героя, зустрічає один із найвідоміших символів.
Катерининська церква в Чернігові, пам'ятка архітектури початку XVIII століття, унікальний представник козацького бароко. І це один із найраніших храмів того періоду.
Вже на першому намальованому плані міста 1706 року церква була позначена як кам'яна. Побудували її на руїнах храму часів Київської Русі.
З давніх давен це територія валу, територія дитинця, це був центр адміністративний і суспільний центр міста. І Катерининська церква зведена поблизу цієї фортеці, якраз біля в'їзду до міста, там, де розташований старий київський шлях, так званий.
Храм освячений у 1715 році. Свою назву він отримав на честь святої великомучениці Катерини.
На час освячення церкви для неї був зроблений дуже гарний дерев'яний різьблений іконостас. Виконаний був він на кошти лизогубів, які будували саму церкву. На самому іконостасі були навіть, як кажуть документи, тумби з гербами лизогубів. І у цьому іконостасі в центрі стояли царські врата. Чудові, дерев'яні, дуже тонкої роботи.
Подальша доля цього витвору мистецтва невідома. Сьогодні у храмі можна побачити вже п'ятий іконостас.
Архітектура церкви характерна для тієї доби, початку козацького бароко, коли кам'яна архітектура у храмах наслідувала дерев'яне зодчество. Навіть оці вікна у вигляді хреста, які ми бачимо на фасадах церкви Катерини, це теж наслідування отих віконець, вирізаних у вигляді хреста на фасадах дерев'яних церков 17-18 сторіччя. Ну і, звісно, те, що робить цю церкву такою пишною і урочистою, це ті архітектурні елементи, які прикрашають її зверху донизу. І багатопрофільний, дуже складний карниз поверху. До цього карнизу ми бачимо на кожному куту церкви пілястри дуже широкі.
Всередині вона вражає своєю вертикальною композицією. Стіни за козацькою традицією не розписувались.
Стіни завжди були світлими, і оскільки сам інтер'єр таким чином організований, що ніби сходиться до верху, до центрального куполу, то ці світлі стіни ще додавали такого простору і освітлення додаткового церкви. Найбільшої зміни зазнала церква на початку 19 століття. У 1837 році до церкви з західного фасаду було зроблено прямокутну добудову з дзвіницею дерев'яною над нею. Це Покровська церква, власне, була. Тому що церква Покровська, яка поряд по дорозі до Єлецького монастиря розташовувалась, Згоріла, і сюди переведено було і саму церкву, і, відповідно, всіх прихожан. Ця прибудова прямокутна з західного боку існувала до 60-х років, поки не була проведена велика реставрація після вже руйнувань, яких церква зазнала у часи німецького бомбардування у 41-му році.
Попри пожежі, Другу світову війну та облогу, чернігівці зберігають свої визначні архітектурні шедеври в автентичному вигляді.